Друзі, доброго дня! В цьому відео хочу вам розповісти про якість продуктів компанії PartnerCo. Насправді це дійсно дуже якісні підходи, і дуже часто люди ну, хочуть запевнитися, що це дійсно якість хороша, і починають шукати сертифікати якості на різних баночках. І от якщо ви подивитесь на будь-який продукт компанії PartnerCo, ви обов'язково знайдете ось такий символ. Це символ, який створений був особисто компанією PartnerCo, і він є обіцянкою компанії про безкомпромісне зобов'язання щодо гарантованої ефективності, якості та автентичності. І оця печатка є золотим стандартом нашої компанії, і за цією печаткою стоїть дуже велика кількість різних сертифікатів. Звичайно, їх так багато, що ну, компанія не може всі сертифікати розмістити на упаковці, тому вона розміщає ось таку печатку, але ця печатка за собою несе, ну, певне таке навантаження у вигляді сертифікатів. І ми зараз з вами спустимося нижче. Тут, звичайно, дуже багато різних досліджень було проведено для того, щоб ну, виявити якість і так далі. Ну, я спеціально хочу вам продемонструвати сертифікати, які є в нашій компанії. Значить, сертифікати перевірка третьою стороною для першокласних стандартів продуктивності. І от саме перший сертифікат, значить, це люди за етичне поводження з тваринами. Тобто цей сертифікат говорить про те, що ні один з наших продуктів не був випробуваний на тваринах. Тобто це особливо стосується косметичної продукції, програма, бачите, краса без зайчиків. Тобто на тваринах наші продукти не тестуються, тому дійсно виступає компанія за захист тваринного світу. Далі, цифровий довідник для лікарів, який раніше називався Physical Desk Reference, надає знання про інноваційні медичні продукти та послуги, які сприяють прийняттю рішень щодо призначення рецептів і дотримання пацієнтами з метою покращення здоров'я. Тобто наші продукти входять у цей довідник американський, який дає лікарям підстави використовувати наші продукти при програмах лікування як додаткову процедуру покращення лікування хворих. Далі, друзі, Cologne List, або іншими словами, Кьольнський список. Значить, це одна з провідних світових лабораторій у галузі аналітичного тестування на заборонені речовини в харчових добавках. І цей список, він зроблений для спортсменів, щоб спортсмени знали, які препарати вони можуть використовувати, щоб їх не зловили на допінгу. І наші продукти входять в ось цей кьольнський список для того, щоб спортсмени були впевнені, що вони можуть приймати ці продукти і їх не штрафують. Тому це важлива саме така інформація для спортсменів. Далі Consumer Lab – провідний постачальник результатів незалежних тестів та інформації, щоб допомогти споживачам і медичним працівникам визначити найякісні продукти для здоров'я та харчування. Тобто це така незалежна організація, яка приходить на виробництво, вона може прийти в будь-який момент, оскільки вона не просто так видає цей сертифікат, і вона може дослідити якість цих продуктів, які компанія виробляє, будь-яку партію взяти на аналіз. Тому це важливо, друзі. Далі NSF International, провідним незалежним органом із сертифікації дієтичних добавок у США. Ну, це, знаєте, яка це мінімальна має бути така сертифікація у тих продуктів, які виходять на ринок, особливо американських США. І, ну, це така дозвільна сертифікація. Тому обов'язково вона має бути у всіх продуктів, які дійсно, ну, дозволені. Далі, ось такий пригаючий кролик допомагає запевнити співчутливих споживачів, що ми ніколи не тестуємо на тваринах на кожному етапі розробки нашого продукту. Також, значить, ну, як і перший сертифікат, як я вам говорила, що за захист тварин компанія виступає. Наступний сертифікат – американська група активістів і некомерційна організація, яка спеціалізується на дослідженнях і адвокації в сферах сільськогосподарських субсидій, токсичних хімікатів, забруднюючої питної води та корпоративної відповідальності. Тобто, в даному випадку цей сертифікат підтверджує, що продукти не містять шкідливих хімікатів і що виробничі процеси компанії відповідають суворим критеріям. Тобто компанія, виробляючи продукти, не закладає туди нічого шкідливого, ну і саме головне, що виробляючи їх, вона так само не шкодить довкіллю. Так, сертифікати халяль і кашер – це сертифікати для готуються, значить, халяль – це для арабського світу, кашер – це для єврейського світу, тобто, що ці продукти відповідають їх дієтичним вимогам, дієтичним законам.
Далі глікемічний індекс і без глютену. Глікемічний індекс – це система значень продуктів, яка використовується для визначення того, наскільки повільно або швидко ці продукти можуть підвищувати рівень цукру в крові. Тому це важлива така інформація для тих людей, в яких є цукровий діабет, які побоюються приймати продукти, тому що вони можуть викликати викид інсуліну, ну, тобто, верніше, ну, да, і відповідно підвищити рівень цукру в крові. І от компанія отримала спеціальний сертифікат для таких людей, щоб вони не боялись вживати наші продукти, тому що ці продукти всі мають низький глікемічний індекс, вони не мають глютену. Далі, Good Faith Project. Найбільш надійний ресурс у всьому світі для перевірки фактів щодо токсичних і небезпечних інгредієнтів у догляді за шкірою, макіяжем, волоссям, дитячих товарів тощо. Це дуже важливо, друзі, тому що на сьогоднішній день дуже багато продуктів, які ви купляєте в магазині, вони не відповідають цим вимогам, і там насправді є дуже багато таких додаткових консервантів, якихось домішок, які, на жаль, не завжди є безпечними або їх безпечність не доведена. Тому в компанії PartnerCo немає продуктів, в яких було б щось шкідливе або таких речовин, безпека яких не доведена. Оцей сертифікат це підтверджує. Ну і ми з вами знову <laughs> вернулися до сертифікату за етичне поводження з тваринами, тобто це вже пішла другий момент. Но ви побачили, що дійсно в компанії є дуже багато сертифікатів, які підтверджують якість продуктів і дійсно відповідають найвищим стандартам якості, які на сьогоднішній день існують в цій індустрії. Тому можете не боятися використовувати ці продукти, вони дійсно абсолютно безпечні для нашого організму, ну і однозначно вони дуже багатьма клінічними дослідженнями підтверджено їх ефективність. Це говорить про те, що вони дійсно позитивно впливають на здоров'я. Тому бажаю вам міцного здоров'я і радості від використання наших продуктів. Дякую вам за увагу.